Мої вітання. Сьогодні вирішив модернізувати одну із моїх сокир. Ця м'ясна сокира я недавно купив. Вчора її випробовував, взагалі супер. Голову розрубує на раз-два. От такий вона має вигляд. Рубає нормально. Далі колись <clears throat> бавився виготовленням всяких сокир. Ще от така є в мене. Ще десь була ось така з таким коротким лезом. Не знаю, де вона. Ця лежить вже давно, але те, що вона добре. А переробити я хочу ось ту сокиру. Коротше, сталь хороша, їдь добра, але вага мала. Е, щоб сокира рубала нормально м'ясо, треба, щоб вона мала вагу не менше трьох кілограмів. Тому я вирішив цей обух старий відрізати. Я робив сам його, він надто легкий. Ось придбав ось таке топорище. І з кутника виріжу обух, зварю і потім все покажу.